Чи є відчуття, коли от треба переходити на українську мову, це тобто ти звик російською з самого дитинства, чи є відчуття, що забирають щось твоє, напевно, там, чи рідне, чи щось таке? Чи це легко зрозуміло?
Я читав такі пости у своїх знайомих, що це там моя ідентичність. У мене такого немає, не знаю. Ну, тобто, або я розумію, що це не та, ну, ідентичність якась нав'язана мені, або ще щось. Можливо, те, що я велику частину свого життя спілкуюся англійською, можливо, це додає мені оцієї легкості.
Угу.
Да?
В тебе вже була двомовність, грубо кажучи, так?
Ну, умовно, да, тобто я вчився в інституті англійською мовою, я там, ну, з 12 років там велику частину свого щоденного спілкування вів англійською мовою. Да, і для мене це було ок перескокувати з однієї на іншу. Коли я починав вживати українську щоденно, в той момент я прям казав, що мені англійською простіше говорити, ніж українською, хоча у мене там словниковий запас, звісно, українською точно більше, бо я живу в україномовному середовищі, в Україні, там, да, слухаю, там, і телебачення дивлюся, книжки читаю, але практики у мене було більше англійською. Зараз це змінилося, звісно.